Ми з командою працюємо над тим, щоб побудувати для вас найкращий житловий квартал у місті Тячів. Долаючи всі труднощі, ми навчилися реалізовувати найкращі житлові проекти в заявлені терміни, адже завжди шукаємо найкращі рішення, підбираємо якісні матеріали та працюємо над власними помилками. Рік назад ми почали будувати житловий комплекс SKY CITY. А вже сьогодні розпочинаємо будувати останню третю чергу житлового комплексу SKY CITY. Черги, яка стане завершальним етапом у створенні сучасного житлового кварталу у місті Тячів. SKY CITY – це житло для тих, хто цінує комфорт, якість та безпеку.